Peugeot Expert. Машина, яка вимахала, блін. Яку ніхто ніколи не ремонтував, а якщо ремонтував, то лівою ногою. Глохне сразу. Ой, блядь, що зроблено? Моторна коса. Салон. Коса ззаді до ліхтарів. Салон, в частності, заводиться з ключа. І все окей. Блін, кнопочку зробили для стартера, ну придумали. Ой, бляха-муха. В частності. Перебрана повністю колодка, підключено нормально. Там трошки проще було. Теж зроблено, перебрано повністю. Задній верхній стоп, тут лампочки не було. В задніх ліхтарях теж погорівші не було деяких. Тут з цієї пори перебрана вся-вся-вся попід низ. Там маса з'єднань було. О. І аж до тої пори все перебрано. Куча було пошкоджень. Все, що можна було, замінене, і відновлено, і відремонтовано. Е, два рази чистився цей клапан. Другий раз чистився через те, що він знов забився. Тому що фільтр був дуже грязний, як виявилося. Замінили фільтр, і він тік. Сам колба була тріщина мала, і знизу прокладки не було. Ну, коротше, це все відновили і зробили все добре. Peugeot пишу. Значить, тут проблеми були з цими запобіжниками погоріли, там запобіжники погоріли. Розбираюся з проводкою. Тут все, звісно, таке собі на ізоленті. В розйомі от один вивод підгорів. Ну і відповідно там теж. От, от він там зелений трошки. Він поплавився, покрутило його. О, машина поки не заводиться. Коротше, ремонтую проводку. Добрався. Тут куча скруток, бляха. Везде повно, вот ти. Раз, два, три, чотири, блін. На одному проводі. Вот. На датчик давления топлива тоже повно скруток. Да, то я відкинув в сторону. Десь він тільки що тут в мене був в очах. А вот. Вот, тоже, диви, сплошні скрутки. Скрутки на скрутки, скрутки на скрутки, блядь. І та вся проводка така на скрутках. Короче, треба все капіталити. Показую, дивись. Це датчик давления топлива. Фокус, фокус, фокус. Один, два, три.
Тут ще купа, блін. Не знаю, що там робиться. чотири, п'ять, шість. Йолки-палки, і там воно даже попротиралося. Ну, коротше, треба міняти проводку частично. Зібрала звідси від одного крила. Пішла попід низ, там вся загандошена, мокра проводка. І до цієї пори. От тут провід кінець один, а от кінець другий, того ж самого провода. А посередині все полатано. Це той роз'єм, що йшов на датчик давлення топлива на рейки. Деякий він зелений. Це окисли. Як воно могло робити взагалі? В яких аварійних режимах воно їхало? А це ще один шлейф, який проходний. Диви, тут з'єднання, там спайки. А тут взагалі ізоляція обсипалась. І хана. Ремонтую. Все. Вот, відремонтував на датчик давлення, тут замінив проводочку. Аж от від цього місця вся нова проводка, ізоляція і все. Пінчики обжав, пропаяв. Отут є роз'єм на насос. Так воно не спаяно, воно просто на скрутках. А сам роз'єм. А сам роз'єм. Я не знаю, в якому болоті його виковирили. А як виковирили, так і поставили. Це все треба теж переробляти. Продовження. Вже три роз'єма зроблено. О. Йдемо далі. Це те, що знизу було витягнуто наверх. Цей перетертий, вже дроти вон зверху торчать. Тут багато пошкоджених, скрутки є. Цей зогнив, о десь. Бач, зелений. Зараз так тягну. Оп, і він розірвався. І там ще скручені є, і ще якісь є. І це все треба передивлятись. Коротше, тут не було реле, воно згоріло, коротше, а тут не було взагалі. А це згоріли контакти внутрі. Щось там з'єднали проводками, оцим червоним, через магнітофон, і печка завжди працювала, коли включено зажигання або включений ближній світ фар. Чи габарит включений, коротше, печка завжди працювала. Що не повинно було бути. Там все під'єднав. Плюс поставили кнопку стартера. Ну нафіга. Коли нормально можна зробити із замка зажигання. Ну, трошки переробив і все працює. О. На концевік педалі кинули, щоб ззаді стоп робив. Ну він же не робив. Ще якийсь провід теж пішов звідси туди. Всю проводку в задній часті, я вже тут як би більш-менш навів порядок.
Отут знаходиться повний П. Там теж повний П. О. А ці всі соплі я от повигортав. І зараз буду ремонтувати. Робити цю сторону зробив. Значить, всі проводочки, котрі були короткі, обломані, обрізані, обгризані, доточив під термоусадочку. Отак все. Наклею. Тут нові проводки або старі. Запінував, все класно і всі лампочки робочі. Ось ця нова, ті старі. Хоча прикол такий, тут два, дві клеми, вона двохконтактна, їх хтось замкнув докупи і вставив одноконтактну лампу. лампу. Типу габарит і стоп з'єднали в купу. Значить, тут сюди йшли ті соплі, що в багажнику. Ну, в такому вигляді воно пообламувалися проводочки. Ну, ще тут откушений. І день боремося з склопідйомниками. В тому блоці був жучок. О. Там в розйомі були окисли. А там зверху в кнопці, от вона в мене в руках, перегоріла дорожка. От у цьому місці. Ну, сфокусується. О, є, от тут вона згоріла. От такі пироги. Бляха-муха. Вчора я його розмов... дивився, тут знизу не було резинового кольця. О, але він ще й зверху тече. Вверх тече. Ми розібрали його. Тут такий фільтр. Порфлюкс, звісно, але такий же страшний, що він прикачав все болото, яке було на світі. О, всередині осад є. І трошки там є серебряночки, грамочка. Десь воно вже бере його з якогось місця. Ну, такі діла. Ставити такий фільтр мале. О. Там комплект, все, прокладочки, все красивенний фільтрик. О. Но я тут побачив таку срань. Не знаю, як це назвати. Там хтось щось підкладав під той фільтр. І десь яке болото зверху. М, ну що це таке? Диви. Що це таке? Це що, хтось ізоленту підпихав чи що?
Просто жесть. Да, кстати, я баночку вже вимив, вона вже чистесенька там. Клапан дизельного насосу. Я його вчора чистив. Але сьогодні міняю фільтр, тому що з нього полізла, поліз мусор з фільтра. І знову забив цей клапан. Десь дирочки, бач, забиті всім сміттям. Щас, щас, фокус. О, бачиш? Там мікроскопічні отвори, і вони всі запаковані. Відмивав його. Макровідеосйомка. Ну, такі от отвори там. Мікроскопічні. Кол. Відкриваємо капот, а він не відкривається. Оцей тросик випав і виліз в салон. Ми ледь відкрили капот.